Добрий день, друзі. Пенсія на проводі. Те, хотів вам розказати маленький анекдот. Значить, чоловік збирається на рибалку. Приготував собі там кукурудзку, купив пластівців кукурузних на рибалку, накопав хропаків. Ну, жінка проситься: "Візьми мене на рибалку". Чоловік: "Та ні, — каже, — я з ночовкою, це холодно ночі. Ні, я поїду і все". Ну, хорошо, каже, поїхав. Приїхали на рибалку, він почав снасті, поки розложив снасті, поки що. Пішов за підкормкою, витягує підкормку, немає пластівців. Каже жінка: "Де ж пластівці ділися?" Каже: "Я їх з'їла". "А кукурудза?" "Тоже з'їла". "Знаєш що, — каже, — дорога моя, доїдай хропаків і поїхали додому". Ну, а ми зробили трошки ковбаски. Оце так, це гарячого копчення ковбаса. Я не в шкафі робив, а робив в желізній такій маленькій теж коптильні гаряче копчення. Це я перший раз роблю. Трохи вона в мене як би чи дима багато, чи підгоріть вона не підгоріла, бо у мене був градусник, тут сімдесят градусів температури внутрі. Видно, дима багато. Так трошки, трошки підкоптилася. Ну, на смак зараз будемо пробувати, я не знаю. Так, ну давайте візьмемо якусь. Давайте оцю візьмемо. Сейчас мы попробуем на смак, що у нас получилось. Не, ну рисунок сейчас еще вот так поріжу. Рисунок такий от, дивіться. Такий от рисунок. Це у нас виходить, значить, п'ятдесят відсотків курка, тридцять відсотків свинина, лопатка і двадцять відсотків виходить почерьовок. Ну, ті кус- кусочки шпіка, сала. Такі ось кусочки сала попадаються. Не на, на запах бомба. Це я, друзі, перший раз роблю ці коптілки гарячого копчення. Я ще раз напомню, що я робив не в шкафі, а робив в желізній тій коптілці. Ні, ну так шкура знімається непогано. Зараз попробуємо, що в нас вийшло.
Угу. Смачно, друзі. Смак именно такий домашня ковбаса. Да, дим- димку багато, чувствується дим багато. А на вкус бомба. Бомба на вкус. Так, ще кусочок. А у мене ще є, ну, вже доріжу. Да, знімається оболочка, це свина оболочка натуральна. Клас, друзі. Дим чувствується, спеції. Ні, смачно. Ще раз показую. Оце така вона. Ну, я двадцять відсотків додав шпіка грудинки, то що курка вона суха. А це виходить, значить, з бедрышек м'ясо. І таке сочетання вийшло непогано. Сочна, не суха. Так, друзі, друзі, підписуйтесь на мій канал. Всього всім вам доброго, миру, добра, міцного здоров'я і Божого благословення.